Мы хотели бы поинтересоваться у вас ваше отношение к тому, что президент Порошенко Вырашыў датэрмінова распусціць Раду.
Давай, можа, па-беларуску.
Ну, це право Порошенка, право президента, який надали ми йому, розпустивши коаліцію 24 липня. Ми очікували, що цей парламент буде розпущений. В цьому парламенті є дуже багато людей, які підтримують сепаратистів і терористів. В цьому парламенті є комуністи. Сподіваюся, нова Верховна Рада буде без комуністів, без Партії регіонів і без тих, які виступають проти незалежності України. Інша справа, що «Свобода» пропонувала трошки по-іншому організувати процес. Наша пропозиція була спочатку ввести воєнний стан в Україні, щоб, використавши всі можливості, навести якнайшвидший лад і вибори проводити вже в час миру. Зараз є доволі делікатна і небезпечна ситуація, коли вибори будуть відбуватися тоді, коли йде війна. Тим більше, що можна очікувати, що Москва не упустить такого шансу далі дестабілізовувати ситуацію в Україні, не тільки на українському Донбасі, але й саме в процесі проведення виборів до українського парламенту.
У выпадку паспяховага правядзення выбараў, ці чакаеце вы лепшых рашэнняў ад новай урады?
Ну, звичайно, я більше як переконаний, що Рада буде іншою. Я більше як переконаний, що там не буде комуністів, там не буде тих депутатів, які відверто підтримують тероризм і сепаратизм. І я все-таки думаю, ця рада буде більш проукраїнська, яка і буде ухвалювати надзвичайно важливі рішення. Наприклад, ті завдання, які ми ставили перед собою в цьому парламенті і не були проголосовані, сподіваюся, будуть проголосовані в наступній раді. Це закон про люстрацію, очищення влади, це є заборона комуністичної ідеології, це є повернення коштів, які були вивезені незаконно і сховані в офшорних зонах, і багато інших законів соціально-економічного і політичного характеру, які потрібні сьогодні українському суспільству і українській державі. Я нічого не очікую від тих перемовин. По-перше, Путін брехун. Путін – це людина, яка є терористом номер один в світі, і це вже є визнано. І які переговори можуть бути з терористами? Крім того, ну, були вже міжнародні перемовини за участю російської сторони. І Росія ніколи не дотримувалася тих слів, які вона давала. Ну, ж недавно були переговори в Женеві, вони ні до чого не призвели. Та й тепер ні до чого не призведуть. Через то я дуже скептичний до тих перемовин, які є в Мінську. Та й взагалі вважаю, що в принципі, вони є абсолютно зайвими. Переговорів з терористами, а Росія – це є держава-терорист, вести не можна.
Месца Парашэнкі вы б адмовіліся ад гэтых перамоваў?
Я не думаю, що я би взагалі йшов на будь-які перемовини з Росією, чи в Мінську, чи в будь-якій іншій державі до того часу, поки Росія не припинить своєї агресії по відношенню до України. Вони захопили нашу територію Крим, вони сьогодні перекидують сюди свої війська. Це вже є абсолютно очевидно. Росія ніяк не може відмахнутися від того, що вона воює в Україні. Ну, приклад останній: розбита Псковська десантна бригада і взяті в полон російські десантники, які воювали тут, на території України, зафіксовані вже навіть міжнародними військовими різними чинниками через супутник пересування російських військ на території України і російської техніки. Так що тут питання є однозначне.
Дякую.
Дякую.